Вітаю! Запрошую ознайомитись із матрацами колекції РАФ від компанії Матролюкс. Матраци відзначаються доступною ціною і використанням новітніх технологій і інновацій у світі матраців. Матрац Bumble – чудова модель для тих, хто шукає комфортний матрац середньої жорсткості.
Чохол матрацу з стрейч тканини з додаванням льону, що надає йому естетичний вигляд і робить приємним на дотик. Льон – гіпоалергенний матеріал, комфортний у будь-яку пору року. Бокова сторона матрацу з меблевої тканини має горизонтальну прошивку та вшитий П П У всередині. Це підвищує пружність і стійкість його країв до навантаження. З обох сторін матрацу поверх пружинного блоку використовуємо термоповсть, яка захищає м'які настили від впливу пружинного блоку. Пружинний блок складається з оновлених незалежних пружин, виготовлених з міцного дроту перетином один дев'яносто п'ять міліметрів, що робить матрац міцним та пружним. Ортопедична піна, яка використовується на обох сторонах матрацу, є пружна і щільна, стійка до будь-яких деформацій.
Матрац Bumble має середню жорсткість однакову з обох сторін. Використані сучасні наповнення є довговічними і безпечними для здоров'я.
Матрац Bumble має висоту двадцять сантиметрів, навантаження сто п'ятдесят кілограмів і гарантійний термін двадцять чотири місяці.
Ця модель забезпечить вам здоровий і комфортний відпочинок.